Ну що ж, доброго вечора, шановне панство! Ми раді вітати вас у цій прекрасній святковій залі в доброму гуморі та позитивному настрою.
Отож, добрий вечір ще раз. Сподіваємось, що ви відпочили від активних конкурсів, зігрілися, відновили сили та з новим запалом готові святкувати, розважатися та продовжувати боротьбу за головний трофей наших командних змагань.
А ми б хотіли нагадати, які команди приїхали в зимові Карпати, аби відпочити та позмагатися за звання найкращої команди. А відповідно ці команди можуть нам нагадати свої бойові слогани або, так мовити, кричалки, які вже сьогодні прекрасно демонстрували. Отже, ми будемо називати назву команду, а команда буде підніматися та демонструвати нам свої слогани. Воно вимагає поваги, особливо чернігівське пиво. Тому поважайте пиво і поважайте себе, свій одяг, свій дух, свою любов до пива. Не проливаємо його на себе, не робимо водоспадів, тут не робимо калюж великих. От. Не проливаємо, красиво п'ємо пиво, намагаємося це зробити швидше, хто швидше прийде до фіналу. Це зрозуміло. Оплесками підтримуємо першу четвірку. Плескаємо, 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 плескаємо! 1, 2, 3, поїхали!
Три! Ще раз, так?
Ми не будемо проводити перепив, ми просто в фінал візьмемо двох учасників. Вам оплески за те, що підтримали нас, проявили свою любов до пива. Будь ласка, зробіть два кроки вперед. По-перше, привітаємо дівчину, яка буквально на долю секунди поступилася хлопцю. Це варто ваших оплесків. Ви вже в фіналі, ви залишаєтесь в фіналі.
А також привітаємо Таню і Андрія за те, що вони прийняли участь в цьому конкурсі.
Так, ви можете йти до своїх друзів за столом і розігнатися, аби прийняти участь, ну, там, наступного року, наприклад, в змаганнях, або в найближчих пивних змаганнях, які будуть відбуватися на території України.
Дякуємо.
Отже, запрошуємо тройку.
Запрошуємо тройку.
Троєчка хлопців сюди виходить. Вітаємо оплесками!
Сергей Бермекс, Южный регион Одессы.
Одеса, Сергій!
Южний регіон Одеси, Сергій Вірмени!
Отже, і останній учасник цього конкурсу.
Денис, Киев, голосуха.
Денис, Київ!
Отже, захід, південь і столиця.
Столиця!
Так. Ну що ж, хлопці готові? 1, 2, 3, кажу, поїхали, махаю рукою, п'ємо пиво. 1, 2, 3, поїхали!
Поїхали! Є! Є!
Браво!
І столиця, представник столиці переходить до фіналу під ваші бурхливі оплески.
Є переможець з Києва.
Хлопці, дякуємо за участь.
Дякуємо представникам тройки.
Молодці, можете йти тренуватися. І остання трійка у нас виходить під ваші бурхливі оплески. Підтримуємо їх, людей, які люблять пиво, які вміють пити його швидко. І ми знайомимося з вами.
Алексей, Энергия, Донецк.
Алексій, Енергія, Донецьк. Плескаємо, плескаємо Олексію!
Женя Екстремал, Макіївка. Екстремали Макіївка, Женя!
І третій учасник
Саша Голосуха, Київ.
Саша Голосуха, Київ! Ваші оплески нашим учасникам. Хлопці, щоб не затягувати час, просто піднімай руку, рахую 1, 2, 3. Поїхали!
Підтримуємо! Є! Є переможець! Є переможець Женя Макіївка.
Ваші оплески нашому четвертому фіналісту. Плескаємо, плескаємо, підтримуємо хлопців, які підтримали його у конкурентній боротьбі. І ми маємо наразі чотирьох фіналістів, трьох справжніх мужніх козаків і одну чарівну козачку. Просимо виходити на цю сцену, адже зараз буде відбуватись фінал. Ну, що таке два бокали пива? Дійсно, це так розім'ялися, потім хлопці пішли собі, сіли за столи, можна там покращувати свої результати, рекорди встановлювати. До речі, скажу, є такий світовий факт. Був такий хлопака з Пенсильванії, звали його Стівен Петросіно. Так от той Петросіно, Стівен, він випив літр, не півлітра, літр за 1,3 секунди. Уявляєте собі. Мені це важко уявити. Я вів такі подібні змагання, найкращий результат це був 1,4 півлітра, але як літр за 1,3 влити, я собі це не уявляю. Так що у вас є, скажімо, ну, куди розвиватися, у вас є, скажімо, лідер. Я думаю, можливо, колись хтось з вас зробить це за 1,2 і попаде в книгу рекордів Гіннеса, хто знає. От, але наразі у нас відкривається книга рекордів Чернігівського пива, книга рекордів компанії AB InBev. Вчора одна команда вписала своє ім'я. От, в принципі, ви вже всі давно своє ім'я повписували, всі, хто приїхав сюди, але наразі зараз ми визначимо фіналіста, переможця, якого будемо бурхливими оплесками підтримувати і чествувати. Отже, ми вже вас всі прекрасно знаємо, не знайомимося, рахуємо 1, 2, 3 і кажемо «поїхали», і ви п'єте. Добре? 1, 2, 3. Поїхали! Ваші оплески, оплески! Є в нас переможець! Нашим фіналістам бурхливі оплески! Оплески для переможця! І тепер, я думаю, в цей момент усі разом, просто весь зал має зірватися бурхливими оваціями для наших фіналістів і переможця змагань! А це був представник
Голосуха!
Ваш представник! Трошки підкріпилися, додали трошки калорій, трошки бадьорого настрою, гумору. І я думаю, що настав час продовжити нашу розважальну програму, правда?
Так, я тільки що дізнався, що розважальна програма готова. Отже, давайте ще раз привітаємо театр «Пані Кураж»!
Пані Кураж!
Ваші оплески! А ми б хотіли з Сергієм вам подякувати за те, що ви всі тут зібралися, за ваші посмішки, за ваші оплески, за ваш хороший настрій. Ви пережили дуже багато речей, які відбулися за ці 2 дні. Ви приймали участь в інтелектуальних конкурсах, спортивних змаганнях, ви каталися на лижах, ви пили пиво на швидкість. Але найголовніше, я впевнений, що ви з цим погодитесь, ви стали друзями, ви стали однією командою. Отже, давайте похлопаємо один одному.
Дякуємо за свого боку і надалі вам залишатися такими дружними, такими активними, ініціативними. Бажаємо вам здоров'я, добра, любові і аби у ваших бокалах завжди було найсмачніше пиво України. І ви своєю роботою нам дарували радість споживання такого смачного, корисного, прекрасного напою. Дякуємо вам за це і низький вам уклін від нас!